Добрий вечір, студія! З вами Wizlik, і я вас вітаю в п'ятій, молю Бога, фінальній серії проходження гри Slender The Arrival. Тому пропоную одразу починати, не зволікати. З вас лайк, підписка, коментар. Дуже вдячний вам за підтримку, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо, особливо як для починаючого блогера. Тому пропоную починати. Поїхали! О, господи. Вже забув це лайно, що тут відбувається. Він тут! Хто тут? Закрий всі вікна і двері. Просто не впускай його. Та ну, ответь. Ну, господин Слендер? Я... Я, я не грав день чи два. Я, я, я вже забув. Як грати в це? А ну-ка. Ну, Слендер, до речі, не найстрашніший. Мені більше, е, мене більше лякає цей ідіот. Пацаньонок. Цей шкалота ця обісрана. Ано! Це мій, мій... Так, треба зачинити двері усюди і вікна. Дядя Слендер, а ну-ка, не можна! Дядя Слендер, не можна! А, тут зачинено. Так а що дядя Слендер до мене ломиться? Чекай. Так все ж зачинено. Дядя Слендер прямо під вікном стоїть. Не бачу, що це можна назвати адекватною подією. Бля. Мені, мені подобається, що там є, ну, там очевидно, через що можна пройти. А я, а я боюсь. О. Все. А я боюсь, і я ходжу, закриваю вікна. Ну, я нічого не побачив. Так. Тут, тут нема, да, дяді Слендера? Ну, нема. Ідемо шукати в інше місце. Ой, дядя Слендер, ой, дядя Слендер, обісранець, ти такий лисий. Лисий дядя, закрой двері, закрий двері. Що так погано видно? Чого так не видно нічого? Блін, д... Блін, щось якось реально погано видно. Дядя? М-м- так. Десь гараж ще був. Блін, якщо пацаньонок з'явиться... Дядя Слендер тут! Дядя Слендер! Не можна! Я не хочу тебе бачити, мужик. Ти лисий. А це... Я не люблю. Не люблю лисих муж... чоловічків. Чому ти лисий? О.
Чому він лисий? Хтось знає? А він існує взагалі? Ось що це таке? Де він? Так, ну зачинено. Зачинено. Відкрито. Ну все, наче все зачинив. Мені здається, все зачинив. Я ж кажу, мені, мен, мене Слендер не так лякає, як, як цей критин. Малюк цей. Ідіот. Так, я не буду двері відкривати. Може, мені нагору треба знову? А навіщо? В чому логіка мені зараз нагору йти? Так, задача. Ну, закрити всі вікна двері. Ну, напевно, щось забув. Блін, ну це може будь-яка двері бути. Будь-яке вікно. Це вікно зачинено. Двері зачинив. Е, вікно зачинено. Тут? Що? Що? What's going on? Зачинено, зачинено. М-м, зачинено. Може, реально на другому поверсі, я ж просто переляканий був. Ну йдемо на другий поверх. А якщо пацан? Основне вікно відкрите! Блять, а де? I need to hide. Ну, я сподіваюся, я заховався. Це, це вважається, що заховався. Все? Ну да, я забіг. Ну, коротше. Це що, вся глава? А це що? Ну це я дивився. Так. Так, а що мені тепер робити? О, сюди я не заходив. А туди і не треба. Чекай. Ні, реально, що мені робити? Ой, бляха. Коротше, ось тут був прохід, але він не відкривався якогось хера. Тому що мені треба було ще раз, я не знаю чому, пройти ферму. Якого хера я її проходив? І тому зараз проходив ферму ще раз. І найцікавіше, е, знову рогаліса система увімкнулась в, в підвалі, де мені треба було бігати, шукати контейнер цей. Коротше, щось якось несерйозно компанія підійшла до таких моментів. Але, слава Богу, ми йдемо далі. Все. Так, задача змінилась. Знайдіть Кейт. А я готовий до цього? Морально, фізично. О, Невже це фінальчик? Що зараз буде е, run... Run сценка якась супер важка. дванадцята. This house had to go. It can't save me anymore. Треба позбавитися цього будинку. Він більше не може мене захищати. А з чого ти вирішила, що цей будинок, в принципі, має здібність захищати тебе? І кому вона ці листівки залишала? Йому? Чи їй? Хто, хто, хто ми? Лоріель, до, до речі, Лоріель. Можливо, це жіночка? Бабенце, ні? Так, ну все. Кінець нашому. Нашій подорожі. Так. Нічого. Тут що? Бо вниз? Та ну, навряд чи. Що схоже на те? Та ну. Ну чи... Так, ну, до речі, вниз він не може. Чи вона? Де я гуляю? Ми піднімалися весь час вгору, щоб вийти на галявину, де нікуди далі вже не підеш. Може, десь якийсь закуточок? Та ну. Що це за спуск такий? Якось нелогічно. В чому логіка підніматись на гору і потім спускатись вниз одразу? Не побачивши нічого на горі. Ну, давайте спустимось, подивимось. Якщо можна це зробити. Хоча ні, там земля. Що за прикол? Угу. Боже, ходив, ходив, знайшов. Так, йоп, твою мать, зараз почнеться. Чекай, а що тут робить? Тут... Е- Катя тут десь? Meet by... Так. Зустрінемось на вулиці через годинку. Я залишив е- список речей, які треба принести. Більш нічого не бери. Я все поясню. Коли зустрінемось, я знаю, як все виправити. Не кажи про мене Лорен. Хто ми? За кого ми граємо?
Яка Лорен? Ну, Лорен я пам'ятаю. Може, ми просто як слідак, який досліджує зникнення двох жінок. Чи, ну, жінки, чоловік. Uh, you were... Uh, мені так шкода. Вибач мене за все. Це не твоя провина. Це все зроби. Я це сам зробив. Коли ти прочитаєш, буде вже занадто пізно. Не дай йому дістатися ще до когось. Це все моя провина. Все може закінчитися на тобі. Це я його впустив. Навіщо я його впустив? Вибач, що я обрік тебе на це брем'я. Я хотів би нести його сам. Не може, щоб воно розпространялось. Прошу тебе. Прошу тебе, все повинно закінчитися на тобі. Я хотів би по-іншому. Це повинно зупинитись. Господи, вибач мене. На мені. А чого на мені? Чому, чого з мене крайнього зробили? Це по-перше. По-друге. Коротше, банальна історія демона, якого викликали. Викликали. Дядя Слендера... Е... Палаючий ліс. Що відбувається? Окей. Біжимо через ліс, який палає, який руйнується. Якщо він руйнується, біжимо вліво. Так, дядя Слендер стоїть. Заплутана історія. Потрапте в щупальця. Потрапте в щупаль... в щупальця е, дяді Слендера. Задача була. О, слава Богу, звідси. Я радий. Ну, дядя. Дядя Слендер. А куди мені? Дядя. Просто бігти від дяді Слендера. Бля, по голові. О, дядя, дядя Слендер. Назад не можеш, напевно. Дядя Слендер, не випусти мене! Ой, як весело. Ой, яка весела задача. Побігли. Дядя Слендер знову закрив прохід. Ну тут нема проходу, зараз вона бахне. Що? П'ять. По голові вдарило мене. Ось сюди, значить. А куди я бігу? Просто? Просто бігти і кудись до прибігу, да? Ну ось сюди. А, дядя стоїть. Стоїть дядя на галявині. І, і пальчиком мене манить. А ми ж не, ми ж не тупа дитина. Ми ж не Чарлісон.
А, о, а, те, а тепер його там нема, напевно. Він же ж позаду мене. У жопі колупається. Якась телевежа! А він же ж цей режисер-монтажер. Один плюс один. Вибачте, те, що я несу, це може виглядає неадекватно, але в мене нема слів. Та бля... Дядя Слендер, йди в жопу! Давай бігти! Лорен! Ким би ти не був? Жінкою неадекватною або неадекватним пацаном. Та дядя Слендер! Якого хера, дядя Слендер? А куди мені? Все руйнує, все руйнує дядя Слендер перед собою. Ні, нема виходу. Нема виходу від дяді Слендера. Якщо це рухне, я охренею. Ну все, це єдиний прохід. Ми біжимо на телевежу. Ми повинні... Та ти що, придурок? Та йди в жопу! О. Я від нього так, ти трішки підховався, щоб він не побачив. Так, а що, а що реально мені треба було б зараз робити? Дядя Слендер! А як прийти, дядя? Чесно, Харі вже мене дуже сильно. А я ще зрозумів, що він не найстрашніший в цій грі. Мені більше лякав пацан. Ну, мене дуже лякав пацан в погрібі. Це, напевно, найстрашніше. А, і пацан в будинку першому. О, хто забув. Боже, скільки антен! Барабан висить здоровий. О, так в мене ж реально ліхтарик був. Ай, хто там? Не входіть! Блядь. Так, що, мені треба щось увімкнути, вимкнути? Мені треба підірвати телевежу, бо він же ж гліч-ефект. Сам по собі. Дядя Пупси. Опа! Ключики від чого? Від цього? Опа, yes. Ну ні. Не треба нам. Чому ліхтар не працює? Працював вже тільки що. Гарбуз. Та який гарбуз? Засуньте себе в дупу його. Хеллоуін прийшов. Та. A tube stick, some might. Burn. Here, choice. You are my only choice. You have to be here. I can go, you will burn. Я зможу піти. I failed you. О мой бог, Кейтлін.
Кейт. Кейт, я не можу. Звук, звуки боротьби. Я не можу! Відпусти! Кейт. Кейт тікає. Вогонь розтяговкується. Sometimes I told. Господи, мені так шкода. Run, Вася. Вибач, мені так шкода. А. Чому ліхтарик не працює тут? Так це хто? Дядя Кейті? Тьотя Кейтілін? Та це не схоже на тьотю Кейтілін, будемо відверті. Говно мелкое его! Не можна. Сука, як дав би по голові, блядь. Дитина. Питаннячко. Нахіра ви все пограли? Е, Кейт, е, згоден, все це дуже цікаво і м, цікавенько, і файно. Скільки всього невідомого. Пропавший хлопчик бачення підпал. Я радий, що ми всі разом розгадаємо цю загадку. Мені дуже сумно за містера Менсона. Він стільки загубив, а повин... я повинен був йому допомогти. Як ти мені допоможеш? Шкода, що він не дозволив. А, я думав допомогти йому, як ти мені допомагаєш. Шкода, що він не дозволив. Можливо, я зміг би його врятувати. Але раз я вже не зможу допомогти йому при життю, я допоможу тепер. Я клянуся, що ви е, дізнаєтеся долю його синочка. Можливо, це заспокоїть його душу цього е, олдмена. Дякую ще раз, Кейтлін. Я чекаю наших пригод. Бляй. Ну, в нього щось неадекватно з душею хлопчика. Ну і говноєд, да? <laughs> Ліхтарик не працює. О, гарбуз. Молода людина. А, сука.
Кинь в нього гарбуз. В голову зібрати. Цей хлопець весь час приходить сюди і питає мене про сина. Оце? Оце гімно приходить? Я його проганяю. З кожним разом він все більше е, стає відчайним, і я до сих пір його бачу. Продовжую шукати. Але це не може бути він. Я знаю, що це не він. Він мені здається таким реальним. Куди б я не пішов, я чую його голос. Наче він страждає, наче він вже не такий, яким я його знав. Мені не збіжати від цієї тортур, цієї людини. Ця сутність, вона мене е, цьоговкає. Вона їсть мій мозок. Невже я сам все... Я сам все з собою зробив, це моя провина. Що Чарльзі... Чи Чарльзі зник? Це мій суд? Чи наказання? Я повинен з цим покінчити. Я повинен зажити це місце. Я забув, що ми... тут ще історія Чарльза. Чи це твоя провина? Ну, чувак, не знаю, чи це провина. Блядь, так це ж той будинок. А де цей урод мелкий? В детдом його! Жіночко, добрий вечір! Добрий вечір! Блядь, та йди в жопу, я не буду від тебе бігати. Жіночка сидить. Що це за гліч-ефект? Ну, це реально кінець? Браво, браво, це велика гра. <laughs> Коротше. Ну ось так. Пограли всю гру. Моментами, ну, звісно, вона дуже страшна, дуже страшна. Е, ну, для мене була щонайменш. Ось. В принципі, ну, більш-менш сподобалось. Дуже багато моментів там все глюки, якісь заново проходити. Ося механіка, рогаліка. Ну, коротше, були моменти, які дуже вибісили, але в цілому, напевно, я б сказав, що враження від неї більш, напевно, позитивні. Але, ну, типу, моя оцінка, напевно, шість із десяти. Ось так би я сказав.
Тому я сподіваюся, що вам це проходження зайшло. З вас лайк, підписчика, коментар. Дуже вдячний вам за підтримку. І вже ми починаємо з завтрашнього дня, ну тобто через день, як вийде фінал, проходити House of Ashes, антологія Dark Pictures. Бо ми повинні пройти всі чотири серії. І також нагадую, що в дев'ятнадцять нуль нуль е, виходить, я виходжу на стріми. Тому теж залітайте. Ще раз всім дякую за увагу. Всім пока!